Хто ловитиме військовозобов'язаних за кордоном? Юристи розтлумачили нові правила. Консульський облік, повістки жінкам та до військкомату у шістнадцять років, детально про скандальну урядову постанову. Кабінет міністрів України ухвалив у новій редакції постанову про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Серед важливих оновлень, зокрема те, що чоловіки тепер муситимуть ставати на облік з шістнадцяти років, а повістки вручатимуть і жінкам. Главком розібрав нововведення, що містить ця постанова, за допомогою юристів. Замість повісток – оповіщення. Місцева влада муситиме сповіщати військовозобов'язаних про те, що вони повинні з'явитися у військкомат. Крім того, органи місцевого самоврядування можуть обліковувати дані військовозобов'язаних і обмінюватися ними із соціальними центрами комплектування. Оскільки порядок сповіщення військовозобов'язаних постановою не визначений, то, скоріш за все, оповіщення відбуватиметься у межах інформаційних кампаній у медіа. Також для юнаків, наприклад, можуть бути організовані школою походи у територіальні центри комплектування військкомати. Але боятися, що місцева влада буде організовувати конвой до військкомату чи влаштуватиме переслідування, не варто, пояснює юрист Андрій Новак. Електронний облік військовозобов'язаних. Відповідно до постанови, в Україні повинен запрацювати єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, у який зможуть вносити зміни держоргани, не лише ер а це ес, органи реєстрації актів цивільного стану, а й поліція та суди. У цьому ж реєстрі будуть вказані дані про здоров'я, склад сім'ї тощо. Подавати свої дані військкоматам військовозобов'язані зможуть через Дію. Проте це не діятиме у дві сторони, через додаток повістки не надходитимуть. Єдиний реєстр військовозобов'язаних мав з'явитися ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Кабмін видав наказ про його створення. Він дозволить швидко обмінюватися даними і вносити зміни. Наприклад, чому під час мобілізації прийшли повістки людям з інвалідністю, батькам трьох і більше дітей чи рідним тих, хто загинув на війні. Тому що громадяни не приходили у військкомати, щоби оновлювати облікові дані, відповідно центри комплектування володіли не всією інформацією. Зі створенням реєстру людям не доведеться ходити у військкомат кожного разу, коли змінюватиметься їхній сімейний стан, прописка або стан здоров'я тощо, пояснює юрист Андрій Новак. Військовий облік також поділять на загальний військовозобов'язані, які не мають броні, та спеціальний військовозобов'язані, які мають бронь. Однак юрист Олег Джурбій додає, бронь злітатиме, щойно військовозобов'язаний звільниться. Коментар юриста. Відповідно до постанови, стати на військовий облік зобов'язані жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Проте ці норми здебільшого стосуються тих, хто ще навчається, лікарки і фармацевтки, які станом на тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року не стояли на військовому обліку, мають право не робити цього ще до дві тисячі двадцять шостого року. Жінки, які освоїли дотичні професії, зазначені у трьохстах тринадцяти постанові Кабміну, можуть ставати на військовий облік за бажанням.
Важливо, військовозобов'язаними вважаються і ті жінки, які отримали військово-облікові спеціальності, але ніколи за ними не працювали. Тож медикиням і фармацевткам тільки за освітою все одно доведеться стати на облік до дві тисячі двадцять шостого року. У постанові, крім перерахованого, змінився і період, протягом якого навчальні заклади сповіщають військкомати про випускниць медикинь і фармацевток. Раніше навчальні заклади повинні були це робити за три місяці до завершення навчання. Тепер – за два. Відповідно до постанови, по завершенню навчання фармацевткам і медикиням видаватимуть тимчасове посвідчення військовозобов'язаної. З ним вони повинні будуть протягом семи днів прибути у військкомат для постановки на облік. За неявку у військкомат за повісткою військовозобов'язані жінки, як і чоловіки, нестимуть адміністративну відповідальність, штраф від тридцяти до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів громадян від п'ятисот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень. Консульський облік військовозобов'язаних. Консульські служби, які обліковуватимуть військовозобов'язаних чоловіків і жінок, мають сприяти їхньому поверненню в Україну під час мобілізації, воєнного стану та особливого періоду. Коментар юриста. Практично неможливо силоміць повернути військовозобов'язану людину з-за кордону, пояснює адвокат Дмитро Бузанов. Відповідно до змін, тепер військовозобов'язані українці за кордоном обов'язково мають стати на консульський облік. Але тут слід зауважити, що покарання за невиконання цієї норми не прописане у постанові, потенційно це може бути адміністративна відповідальність. Хоч це і малоймовірно, оскільки є щонайменше одне, але постанови про покарання військовозобов'язаних виносять керівники територіальних військкоматів, які перебувають в Україні і за кордон не виїжджають. Тобто вас не можуть притягнути до відповідальності, як мінімум, поки ви не приїдете в Україну. Та й прибуття в Україну військовозобов'язані, які не стали на облік за кордоном, навряд чи будуть покарані, адже постанова не передбачає ніякого покарання за те, що ви не стали на консульський облік. До того ж, стаючи на облік, треба проходити медичний огляд. А як це все має функціювати, не у консульстві ж його облаштують. Цей пункт у постанові недороблений і щоби він працював, потрібно вносити зміни у законодавство у плані повноважень консульств, як мінімум, щоб вони могли розшукувати українців, які не стали на облік, пояснює Бузанов. І додає, ця вимога наразі працюватиме лише у випадку із добровольцями. Щоби загнати у консульство усіх військовозобов'язаних, треба було домовлятися з іншими країнами, щоби для отримання там освіти чи роботи вони вимагали від українця і довідку про те, що він став на консульський облік. шістнадцятирічні юнаки мають стати на облік у військкомат. На військовому обліку чоловіки перебуватимуть до досягнення двадцятисемирічного віку. Юнаки, яким шістнадцять років виповнилося за кордоном, мають стати на консульський облік. Коментар юриста. Якщо юнаку у дві тисячі двадцять третьому році виповнилося шістнадцять, то стати на облік він має упродовж дві тисячі двадцять четвертого, тобто у рік, коли йому виповниться сімнадцять років.
Якщо він не стане на облік, силою його ніхто не тягнутиме, але передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. До того ж, без приписного документ, який видають юнаку, коли він стає на військовий облік, юнак не зможе змінити прописку чи вступити до вишу. Тож отримати приписне, скоріш за все, доведеться, пояснює юрист Андрій Новак.